Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо ніжний десерт пташине молоко у поєднанні із полуницею та полуничним желе, який готується просто із доступних нам інгредієнтів, які легко можна приготувати у домашніх умовах. У окрему ємкість холодною водою заливаємо желатин та перемішуємо, відставляємо в бік на п'ятнадцять хвилин набухати. До молока додаємо ванільний цукор та вже набухший желатин. Гарно все перемішуємо. Молоко із желатином переставляємо на невеликий огонь та доводимо до кипіння, весь час перемішуючи, але не кипятимо, після чого знімаємо з огню та залишаємо остивати. До холодної сметани додаємо цукор та все гарно перемішуємо. Друзі, не забуваємо підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. Холодні вершки взбиваємо до пишності. Довго їх не потрібно взбивати, тільки бачимо, що вершки починають ставати пишними, виключаємо міксер. До взбитих вершків додаємо сметану із цукром і все гарно акуратно перемішуємо. На низьких оборотах починаємо взбивати міксером. Сюди ж поступово додаємо вже охолоджене молоко із желатином. І все гарно міксером перемішуємо. Отриману масу переливаємо в окрему ємкість. Посуд, у який переливаю, я попередньо покрила харчовою плівкою. Та на кілька годин відправляємо у холодильник застигати. Тим часом приготуємо желе. До кип'яченої води додаємо желе, виключаємо огонь та все гарно перемішуємо до повного розчинення. Виймаємо пташине молоко із холодильника та покриваємо його попередньо промитою та порізаною на шматочки полуницею. Покриваємо охолодженим желе тільки щоб желе покрило полуницю і відправляємо у холодильник ще на п'ятнадцять хвилин, після чого виймаємо із холодильника та покриваємо желе, що залишилось. І відправляємо у холодильник ще на кілька годин. Коли десерт добре застигне, виймаємо із холодильника та нарізаємо на порційні шматочки і за допомогою харчової плівки легко виймаємо десерт із форми. Ось таке ідеальне поєднання пташиного молока із полуницею, а у сезон полуниці це саме те, що потрібно. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео.